Вітаю в Задзеркаллі! Сьогодні у нас з вами дівчача розпаковка. Цілковито дівчача, тому що це посилка у мене приїхала з сайту Make Up. Їхала вона мені з-за кордону, ну там були ті товари, які з ЄС, тобто їхала вона мені звідти і їхала, ну, прям дуже довго. <laughs> Дуже довго. Я вже, чесно кажучи, стала трошки сумувати, чи вона мені <laughs> взагалі приїде. Але все ж таки доїхала. Так. Ага, паперу дуже багато. І будемо дивитися, що в мене тут є. Ну, давайте я все викладу і ми все будемо роздивлятися з вами. У мене тут дуже багато пензликів. І мої улюблені тіні від Maybelline, я прям їх обожнюю. Це, ну, найкращі тіні. Ну, я, звісно, всі не перепробувала, але, ну, прям ці від Maybelline прям дуже сильно мені подобаються. І в мене був інший тон, він ще в мене залишається, але вже трошечки закінчується, якби він підсох уже. А це я взяла інший Socialite 150 відтінок. І тестувала його в Єві, але на мейкапі, ну що ж він не хоче фокусуватися? Не хоче фокусуватися, номер показувати. В Єві тестувала, і він прям мені дуже сподобався. Але в Єві він коштував так, на порядок дорожче. Угу. Так. Нумо, скуштуємо відтінок Socialite. Ось такий сводчик. А до цього в мене були якось Rose і щось там, не пам'ятаю точно, і номер не згадаю. Зараз, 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 секундочку. Можливо, я до них доберусь. Так, я знайшла. А що він не фокусує в мене сьогодні нічого? І 91-й був у мене номер. Та що таке? Creme de Rose. І не бійтеся, мій канал не перетворюється в б'юті-блог в жодному разі. <laughs> Я не настільки захоплена косметикою. Просто мені прийшла посилочка, я вирішила з дівчатками поділитися, тому що знаю, що ми, дівчатка, дуже любимо розпаковки. Всілякі, різноманітні. От. І цей він у мене був, ну, і є матовий, але бачите, він, ну, якби підсох. Я не встигла їх використати, вони підсохли. Я їх використовувала і як для денного макіяжу нюдові такі, і я використовувала їх як підложку під тіні.
Дуже класні тіні. От цей варіант взагалі, ну, для світлої шкіри, да, як у мене, як підложка, взагалі прекрасний. Не знаю, як для смуглої шкіри, смуглявої, не можу нічого сказати. Можливо, теж підійде, тому що, ну, прикольно виглядає. Далі тіні від Bell. Знаєте, я шукала собі невеличку палеточку бюджетної, але якісної косметики для, ну, тіні бюджетні, якісні, сірого кольору. А зараз, чесно кажучи, ну, я давно не купувала косметику, <laughs> і от стикнулася з тим, що зараз прямо всі відтінки такі бежево-коричнево-рожеві, які мені, чесно кажучи, не дуже підходять <laughs> по великому рахунку. А мені підходять, у мене сіро-зелені очі, тому мені підходять сірі, мені підходять зелені тіні. Причому зелені такі більше хакі варіант. До речі, теж покажу вам. Оп-оп-оп. Це було в попередній посилці, яку я, чесно кажучи, в розпаковку не робила, але мені дуже сподобалася ця палетка Essence Trust Your Intuition. Це не новинка взагалі, але вона просто дуже класна. Оп, я ще цю штучку не викинула. Гляньте, які тут кольори. От для зеленооких красунь, навіть для сірооких дуже підійде, для рудоволосих дуже підійде. Ну, і взагалі, ви знаєте, які, якщо вам підходять от в зеленому такому кольорі, причому такий зелений, трав'янисто-болотний, не знаю, більше хакі. Ну, от мені дуже підходить такий колір. Прям дуже сильно. І тут є матові, і тут є шимерні, блискітки. Ну, вони не блискітки, вони більше як шимер, ну, оці тільки такі більш крупнокаліберні. Коротше, мені дуже сподобалось і пакування, і така, що вона малесенька, і от така дуже класна. Ну, це в попередній було. А сьогодні у нас, ух ти, а вона взагалі, оце прикол, слухайте, вона взагалі нічим не заклеєна. Абсолютно, ну, якби видно, що вона нова, але вона абсолютно, абсолютно навіть не запечатана. Це трошки дивно для мене, але, можливо, це нормально. Напишіть мені в коментарях. Кажу, я давно не купувала косметику. Вау, оце колір прям, який мені треба на щодень. Такий ласкаво сріблястий, я його називаю, попелястий, а оце такий піде на підложку. Вау, боже, вони такі, знаєте, дуже, ну, пігментація чудова, але вони такі легенькі, як я люблю, не вугілля, хоча оцей чорний треба спробувати. Ну, це вугілля, це прям <laughs> вугілля, це прям стрілки малювати. Ох, прям замазала собі все. <clears throat> Вони прям такі, знаєте, з легеньким шимером.
Ось оцей мене цікавить. А цей матовий. Тобто є матові варіанти, ось оці три матові, а оці два шимерні. Клас! Слухайте, ну прям, мені прям дуже подобається. Я знаю, що свотч на внутрішній стороні передпліччя малюють, але, ну, мені це не дуже зручно і не дуже естетично, якщо чесно. Тому я роблю так. Так. І увага, це вже модне щось. <laughs> Welcome to Cape Town Essence. В них ж виходять ці присвячені містам палетки, і мені дуже прям, ну, теж не заклеєна абсолютно. Слухайте, ну, якось це дивно, якщо чесно. У мене питання до мейкапу. Ну, якби вона була на іншому сайті, можливо, я б десь, ну, вона була. Клас. Надзвичайні кольори. Цей прям дуже подобається мені. Та всі, у мене тільки до оцих двох питання, вони можуть мені не підійти, бо вони теж можуть таку розовинку давати, а мені не підходить. В мене, чесно кажучи, оцей ефект втомлених очей від бежевих кольорів з розоватим підтоном, з рожевим таким. І дивимося пензлики від Top Face. Я прям їх багато замовила, ну, тому що мої закінчилися. І мені прям хотілося купу всього. Вони, до речі, дуже бюджетні і всі їх дуже хвалять. Ну, от я вирішила перевірити. І прям так, це у нас 12-й. Маленький, ага, гарненький, так. Фокусуйся. Не хочу фокусуватись. Гарненький, це для тіней. <clears throat> Це для рум'ян і для хайлайтеру. Така приємна щіточка, дуже приємна. Колір класний. Ой, колір, <laughs> якість я мала на увазі. Я мала на увазі на дотик вона класна. Ай, так приємненько. А ця така жорсткенька, якраз як треба. Угу, так. У неї номер 04. Четвертий. Так, далі. Давайте для тіней спочатку. Ну, от, в принципі, вони всі тут. Ні, тут є якась для консилера. А ця, мабуть, ось ця для консилера, я вже не пам'ятаю. 10-й номер.
Хоча, чесно кажучи, я наношу спонжиком таким маленьким консилер, але подумала про те, що можливо, я спробую наносити пензликом, можливо, це дасть ну, іншу, як сказати, щільність, да, нанесення. Ну, поекспериментую так, я думаю, що це саме для консилера. Ну, за розміром класно. Ну, взагалі, якість дуже класна, дівчата. Я розумію, чому їх всі хвалять, їх реально всі хвалять, ці пензлики. І, ну, вони ж дуже бюджетні. <clears throat> Так, це в нас номер 8. А це у нас, мабуть, для хайлайтера. Це тоді, мабуть, тільки для рум'ян я брала. Ну так, мабуть, для хайлайтера. Ну, не знаю. А це для хайлайтера. Вона така легесенька, пухнастенька, не дуже щільно набита. Буде гарно хайлайтер наносити, дійсно. Так. І тепер мені треба буде пошити собі чохольчик для них. У мене вже є ідеї. Так, це для тіней. Ну, чесно кажучи, де я бачила? Ось ці варіанти. А мені прислали 2 одинадцятих, слухайте. Хотіла сказати, вони схожі, мені прислали 2 одинадцятих. Га? Цікаво. <laughs> Ну, я тоді це й не буду розкривати. Може, я помилилась? Ні, я могла помилитися і натиснути 2, а може... <laughs> Ну, це цікава історія. 2 одинадцятих в мене. Ну, подарую комусь із подружок, можливо. Або це така штука, яка завжди потрібна. Так, ось такий бочечкою. Це теж для тіней. Так, о, який він класний. Класний, класний. Поекспериментую з ним. У мене такої щіточки ще не було. Такі в мене були. Ні, для консилеру теж не була. У мене була така маленька, ну, схожа. Іншого виробництва. Така у мене теж була. <clears throat> Така теж велика була. Так, 11. Заждіть. Мені прислали 3 одинадцятих. А я думаю, чого їх так багато? Щось мені якби забагато видалось. 3 одинадцятих номера. Нащо? <laughs> Чи це, можливо, компенсація за довгу доставку? <laughs> Я не знаю. Ну, це прям... Ну, звісно, що я ці не буду розкривати. <laughs> Ну, це прям дуже смішно. Добре, що я подивилась, не одразу всі відкрила. Тож, от, власне, ми всі маємо. А я...
Ну, я хотіла ще скошену, але, в принципі, скошена в мене ще є, вона ще в мене жива. У мене якраз ось такий пензлик, ну, цей 11-й, він, власне, ну, самий ходовий, я би так сказала. Можливо, навіть мені буде зручно користуватись кількома, тому що я не дуже люблю їх мити. <laughs> От, доводиться, але не люблю це робити. Так, дивимося, яких у мене ще не було. У мене не було такого для консилера, у мене не було такої бочечки, буду експериментувати. І в мене не було ось такого для хайлайтера, для легенького нанесення. <clears throat> Такі в мене були, і ще скошений був. І мені було прям дуже достатньо і цілком вистачало, але ну, цей прям класний, мені подобається. І ви знаєте, класно, що вони мені прям 11-х прислали 3. Тому що, я ж кажу, це самий такий стандартний, самий ходовий взагалі пензлик для тіней. Клас. Ну, мені дуже сподобались, знаєте. Я просто, чому я замовила з-за кордону, тому що ціна там була однакова. Просто в коментарях я прочитала, я не знаю, з чим це пов'язано, що ті, які приходять з-за кордону пензлики, вони абсолютно по якості інші і вони кращі. Не знаю, з чим це пов'язано, але ну, такі коментарі я зустрічала і не один, тому вирішила замовити за кордону. Ну, не можу порівняти. Можу лише сказати, що якість дійсно дуже гарна, нічого не сипеться, нічого не вилазить, все дуже якісно зроблено і прям мені дуже-дуже подобається. Але 3 одинадцятих номера мене прям це дуже насмішило. І палеточка теж чудова, і бель також чудова, гіпоалергенні вони, до речі, це теж дуже великий плюс, хоча я не алергік, але очі дуже чутливі. І, ну, в принципі, неякісними такими тінями я і не користувалась. Але думаю, якщо тіні сильно там пилять або, ну, дійсно якісь неякісні, то я би не змогла користуватися, в мене би просто плакали і пекли очі. Ну, от така історія. Тому. От. І Socialite теж дуже класна історія. Ай, дуже задоволена, дівчатка. <laughs> Вирішила з вами поділитись, але бачите, щось з фокусом сьогодні у камери. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.